Доброго вам ранку вдома! Ми раді, що ви починаєте цей вівторок з нами.
В студії для вас працюємо ми, Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
І як завжди по буднях наш етер триває з 7:30 до 10 ранку, а в суботу та неділю ранок вдома з вами до 11 години.
Зичимо всім гарного настрою та здоров'я. І саме медична рубрика продовжує нашу програму.
Понад 50 мільйонів людей у світі страждають через хворобу Альцгеймера. Причина невиліковного захворювання – токсичні білки бета-амілоїди, які накопичуються в клітинах головного мозку у вигляді бляшок. Нещодавно іноземні видання повідомили сенсаційну новину. Вчені винайшли новий препарат, що знижує розвиток хвороби майже на третину. Це визнає професор Пол Єтс, який разом з колегами проводив клінічні дослідження. В науковому експерименті взяли участь понад 1700 пацієнтів з Канади, США, Японії, Євросоюзу та Австралії.
Confirmed that this medication lowered amyloid very powerfully.
Насамперед, цей препарат знижує рівень амілоїдів. Від 70 до 80% пацієнтів, які брали участь у дослідженні, очистили свій мозок від аномальних білків.
So the study had completely cleared their brains of amyloid. They also showed that with lowering of amyloid, people showed a reduction in rate of cognitive decline.
Крім цього, препарат сповільнює зниження когнітивних функцій приблизно на 35%.
Проте, наскільки експериментальний препарат ефективний і які побічні ефекти має, можна буде дізнатись лише з часом, каже професор Михайло Матяш. Майже 40 років він досліджує дегенеративні захворювання мозку, написав десятки наукових статей, які були опубліковані не лише в українських, а й зарубіжних виданнях. Вивчати тему старіння організму почав одразу після Чорнобильської катастрофи.
Подібних етапів я в своєму житті прожив декілька. І захоплень по відношенню до тих чи інших препаратів також пережив декілька. Будемо надіятися, що це дійсно відкриття.
Клінічні прояви недуги давно відомі, описані та досліджені, проте поставити 100% діагноз хвороба Альцгеймера складно. Можна говорити лише про когнітивні порушення, зниження уваги, пам'яті, мислення та поведінки, які є ознаками захворювання.
Перші симптоми – це розгубленість. Не розгубленість в результаті якоїсь емоційної травмуючої події. Наприклад, як сьогодні це тривога повітряна, як сьогодні десь прилетіли ракети. Це все розгубленість може народжуватись. Ми говоримо про звичайну побутову розгубленість.
Така розгубленість – це вже привід негайно звернутися до сімейного лікаря. На ранній стадії ще є можливість загальмувати на певний час прогресування хвороби.
Всі фармакологічні препарати, вони мають дію на відповідні рецептори.
які включені в обмінні процеси, які забезпечують ефективне функціонування нервових волокон, а клітин нервових в нашому мозку декілька мільярдів, а зв'язків між клітинами декілька трильйонів. Кожний відросточок нервової клітини ізольований своєрідною оболонкою. І оця оболонка з віком втрачається.
Хвороба Альцгеймера у фокусі уваги вчених вже протягом 20 років. Науковців цікавлять фактори розвитку та прогресування важкої патології, а також раніше невідомі симптоми, які можуть вказувати на появу небезпечної недуги в майбутньому.
Ми досягли відповідного результату щодо продовження кількості життя. Досягли. В тому числі це заслуга фармакології. Але я думаю, що найближче майбутнє буде віднайдені препарати, які будуть впливати на збереження когнітивних функцій, розумових функцій, перш за все.